Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде на огляді ось така електро, е, електротример фірми Forte. Модель Е М К тисяча шістсот. В комплекті йде стандартна катушка, ліска, та, що йде, е, постачається один і шість міліметра толщиною. Також в комплекті є диск, ріжучий один. Ось такий. Також ремінь, також е, інструкція, гарантія, ну і там всі ключі необхідні, щоб міняти то оснащення. Е, Гарантія рік на цю модель. Що примічательно, вона йде вже в зібраному стані. Тобто ця штанга, вона йде ці- цільна, не з двох частин. Бачите, яка довга коробка йде. Я вважаю, це є великий плюс, тому що така конструкція, мені здається, буде набагато надійніша. Е, Вага її шість кілограмів, вона не дуже важка. Зручна вже така рукоять повноцінна, щоб можна було нормально працювати. Зараз спробуємо покосити і подивимося, що воно вообще з себе представляє. Ну, взагалі отлично. Взагалі, потужності більш ніж достатньо, на мою думку. Хороший варіант для приватного будинку, десь пройтись по, по своїй ділянці, по, там інколи покосити. Також є ріжучий диск в комплекті, можна там порубати буде якісь там сорняки. Да, і, до речі, їй зручно працювати, тому що вона, на мою думку, має таку достатню довжину. Бачите, я не нагибаюсь майже, нічого не роблю. Тобто, якщо мені ще рукоять чуть сюди подвинуть, то я взагалі можна так спокійно ходити, плюс ремінь на плечо одягнув, і ти просто її направляєш її рух, вагу, по суті справи, ти не тримаєш на руках. Клас. Плюс і- і нормальна ергономіка, нормальне розташування угла самої катушки. Теж все, все просто зручно. Власно, мені дуже сподобалось. три тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень.